перше червня. Просто на робочому місці затримують головного лікаря обласного діагностичного центру Романа Шустика. За версією слідства, чоловік вимагав та отримав хабар за те, що влаштував знайому на роботу в медзаклад. Керівника центру затримували працівники управління захисту економіки спільно із військовою прокуратурою.
Працівниками управління захисту економіки в Рівненській області спільно з військовою прокуратурою Рівненського гарнізону Західного регіону України було затримано головного лікаря обласного медичного закладу, який вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі дві тисячі доларів США. Суму неправомірної вигоди посадовець отримав декілька етапів. Під час останнього траншу його було затримано.
Наступного дня Рівненський міський суд відправляє Романа Шустика на два місяці під варту. Та от до слідчого ізолятора чоловік так і не доїхав. Через погане самопочуття медик сам потрапив на лікарняне ліжко.
Пацієнт Шустик був доставлений в п'ятницю в другій половині дня ввечері з скаргами на головні болі, головокружіння, підвищення, було констатовано підвищення артеріального тиску. Стан пацієнта стабільний, знаходиться він в відділенні інтервенційної кардіології. Ну, середньої важкості стан стабільний.
Біля лікарняної палати Романа Шустика охорона. Правоохоронці підозрюють, медик просто втече від органів правосуддя. Конвой не знімуть навіть після того, як за Романа Шустика внесуть заставу у п'ятницю розміром сто шістдесят вісім тисяч гривень. Через вихідні платіж ще три дні висітиме в повітрі, а правоохоронці вартуватимуть під дверима.
Наше керівництво нам нічого не казало, чи була застава внесена, чи не була застава внесена. Поки не буде офіційних бумаг і поки нас звідси не знімуть, ми будемо знаходитися тут.
Зрештою, охорону таки знімуть. Та от цікавими залишаються обставини затримання головного лікаря діагностичного центру. За версією слідства, в кабінет до медика навідається його знайомий, який проситиме, аби посадовець влаштував їхню спільну знайому біологом в медичний заклад. За це запропонує дві тисячі доларів. Та от під час затримання гроші чомусь знайшли не в кабінеті лікаря, а в коридорі медичного закладу. Головного лікаря Рівненського обласного діагностичного центру Романа Шустика затримували прямо в його кабінеті. Правоохоронці вилучили в нього близько двохсот доларів США. Решта суми ймовірного хабаря, а це півтори тисячі доларів, знаходились в коридорі в одній із цих шаф. Після цього чоловіка доправили в Рівненський слідчий ізолятор. Колеги та друзі затриманого певні, його підставили, влаштували флешмоб на підтримку лікаря.
Збираємо тоді двох-трьох людей, хоча б ті, які би могли готувати лист, занести його в міську раду, погодити пікет. У нас е, суспільство налаштовано категорично проти хабарників, а це перший випадок, коли люди піднялися на захист людини, які звинувачують в хабарництві. Тобто це такий прецедент, який, якого в Україні, певно, ще не було.
Прийшли підтримати лікаря на флешмоб і його пацієнти.
Я маю на меті захистити людину в В неправомірній вигоді отримання якої я не вірю. Тому що Роман Петрович Шустик – людина, яку я знаю багато років, людина, яка мені дала надію, що в мене може появитися дитина, і в мене вона появилась, за нею появилась наступна дитина.
Колеги Романа Шустика переконані, лікаря підставили через те, що той хотів відкрити перше, умовно безкоштовне відділення репродуктивної медицини у Рівному.
Йому підкинули ці гроші. Він допомагав атовцям, допомагав на армію неодно, ну, неодноразово. Якби це людина, яка нікому ніколи ні в чому не відмовила, і через це, я думаю, він постраждав.
Та навіть після внесення застави та зняття конвою, захист Романа Шустика все одно оскаржуватиме запобіжний захід в апеляції. Кажуть, було чимало причин не ухвалювати рішення про тримання під вартою.
Відносно Шустика Романа Петровича залишились ті факти, що дійсно останній раніше взагалі не притягувався ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності, є кандидатом медичних наук, заслуженим лікарем України, є е, одружений, має стійкі соціальні зв'язки, має на утриманні двох непрацездатних батьків тощо. Таким чином, за наведених обставин, на думки сторони захисту, застосування до останнього запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Працівники військової прокуратури іншої думки наполягають, підозрюваний, перебуваючи на волі, хоч під домашнім арештом, заважатиме слідству та знищуватиме докази.
Вивчені всі докази у кримінальній справі, вивчені всі наявні ризики, а саме можливість Шустика Романа Петровича ухилятися від органів, переховуватися органів досудового розслідування, безпосередньо впливати на свідків кримінального провадження, усіляко перешкоджати встановленню істини по справі.
Тоді вже суд виносить рішення на користь лікаря, а суму застави, це майже сто сімдесят тисяч гривень, тепер мають повернути Роману Шустику.
Застосувати до підозрюваного Шустика Романа Петровича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і заборону йому залишати житло за місцем проживання.
Та питанням залишається, чому справу хабарництва медика розслідує не звичайна прокуратура, а військова. Здавалося б, не зовсім їхня це компетенція, адже вони здійснюють нагляд за виконанням законів у військових формуваннях та органах. Відповідь проста.
За нами підслідність визначена.
Саме військова прокуратура має беззаперечні докази вини лікаря, каже керівник управління захисту економіки Нацполіції в області В'ячеслав Євтеній. Та, мовляв, оприлюднити їх не можуть. І не тому, що таємниця слідства, а каже, бо сам підозрюваний проти.
Було запропоновано пану Шустику дати дозвіл на розголошення даних матеріалів. На що останній, на що останній відмовився, але не мною, а прокуратурою військовою.
Крім того, каже керівник У З, випадки отримання медиком хабара не поодинокі, а пропонували йому оприлюднити докази, аби суспільство не сумнівалося в прозорій роботі органів.
Якщо він сам особисто написав розписку, не розписку, а заяву про відмову, значить особисто йому пропонували, тому що тут цю заяву я бачив особисто.
в матеріалах справи. Ажіотаж, да, суспіль, суспільний ажіотаж, ну, нехай вже суспільство, якщо вважає, що правоохоронні органи якось не так зреагували на, на цю подію, е, хотіли, щоб е, рівень, ну, суспільство Рівненської області побачило особисто сам, саме, що як відбувалося, аудіо-відеозаписи.
Нічого подібного, каже адвокат Шустика. Жодних пропозицій щодо оприлюднення будь-яких доказів її підзахисному не було.
Та що значить пропонували? Читайте кодекс. В кодексі це прямо заборонено, це кримінальна відповідальність. Навпаки, існує попередження. І мене особисто, і його попереджали про кримінальну відповідальність в письмовому вигляді за нерозголошення матеріалів досудового розслідування. Що значить пропонували?
Громадські ж активісти підозрюють, розслідування це не об'єктивне. Кажуть, з'ясували, що заявник такий собі Лящук Сергій неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців і тому може виконувати роль так званої торпеди. Це підготовлена правоохоронцями людина для провокації або дачі хабаря. Але ж це лише підозри активістів.
Я сів, пошукав по реєстрах судових рішень, справ до розгляду. І так співпало, я не можу точно стверджувати, що це саме той заявник. Але ну, людина з точно таким самим прізвищем якраз має а, і судові вироки, і була в колонії Городищенській, і йшла заявником по інших справах. Більшість заявників по корупційних справах, значна їх частина, а, це якраз люди підготовлені.
Крапку в цій історії поставить суд. Там і з'ясують, чи дійсно отримував Роман Шустик хабар за влаштування жінки на роботу в медзаклад. Тоді ж громадськість і має пересвідчитися у наявності доказів проти лікаря. Якщо ж їх не вистачить, то, ймовірно, чимало схожих відкритих кримінальних проваджень постануть під сумнів в очах людей. Михайло Присяжнюк, Артем Лаговський, Антон Киричук та Євген Мирончук. Для програми «Детальний новинний огляд».